6 червня в Одесі відзначили День журналістів України. У прес-центрі Національної спілки журналістів зібралися працівники медіа з Одеси та півдня України. Голова Національної спілки журналістів Юрій Работін привітав усіх з професійним святом, а також вручив грамоти та нагороди ветеранам журналістики. Дорогі одеські журналісти! Від щирого серця вітаємо вас із професійним святом, Днем журналіста України, який ми відзначаємо 6 червня 2025 року. Сьогодні, в цей непростий для нашої країни час, ваша праця набуває особливого значення. Ви, очі та вуха суспільства, невтомно працюєте, щоб донести правду, викрити брехню та висвітлити події, що формують нашу реальність. Ваша відданість справі, мужність і об'єктивність є опорою для українського народу. Одеса завжди славилася своїми талановитими та непересічними журналістами. Ви продовжуєте ці традиції, гідно виконуючи свій професійний обов'язок, незважаючи на виклики та небезпеки. Дякуємо вам за вашу самовіддану працю, за кожен репортаж, кожну статтю, кожну новину, що допомагає нам бути поінформованими та протистояти дезінформації. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, гострого пера, цікавих сюжетів та вдячних читачів і глядачів. Нехай ваша робота завжди буде безпечною, а свобода слова залишається непохитною. Миру, натхнення та нових професійних звершень. З повагою, Міжнародна морська бізнес-асоціація.
Бо йде війна, бо йде війна. Вже 1000 днів іде вона. А далі що? Що далі? Мені зозулі правду накували, бо я живу, але війна йде далі. Комусь хрести, комусь медалі. Пророчий шлях крокуємо далі. Ми дійсно крокуємо далі, тому що ми займаємося своєю справою професійно. І від мене особисто, від правління спілки журналістів Центрального офісу, від всіх щирі, найщиріші вітання, тому що ви робите серйозний вклад в скарбницю нашої незалежності. І сьогодні в Одесі відкрився міжнародний форум «Українська книга на Одещині», вже 25-й. А ми буквально через пару місяців будемо стартувати 26-м загальнонаціональним конкурсом «Українська мова мова єднання». Це теж тягар такий, знаєте, що він дуже сильний. Це не кожен може це розуміти, але ми це робимо, незважаючи на ті перепони, які є. Але
International Marine Business Association, IMBA News, Odessa, Ukraine.